Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні хотіла вам розповісти про роботу, яку я роблю, але з самого початку хочу показати новиночку. Ну, не втрималася я, не втрималася. Знову придбала своїх улюбленців. А, ще навіть не дуже розумію, де посаджу, мабуть, отут. Але дивіться, який він сталево-сизий. От я кажу, вереси настільки цікаві рослини, що вони мають дуже-дуже різне забарвлення навіть листя, не тільки квітів. Оцей знов такий гірчичний, цей звичайний зелений, навіть не знаю, яким кольором буде квітнути. В даному випадку я взяла із-за оцього сизого, бо саме сизого в мене ще немає в моїй колекції, а дуже хочеться. І ось такий гірчичний. Дуже такі яскраві кольори, тому е, от спокусилася, придбала такий горщик з трьома вересами, а цей виглядає таким буряковим зверху. В поєднанні дуже гарно виглядають. От я їх так трьох і посаджу. Е, попередньо, звичайно, я їх замочу в воді, щоб дуже гарно наситити коріння вологою. Е, вересу треба волога. І для посадки, щоб він не загинув, його треба спочатку дуже гарно напоїти. Ну, а зараз, зараз покажу, чим я займаюся. Займаюся я, звичайно, такою дуже великою роботою, знайшла для себе. Я тут уже перерила все, як, вибачте, бульдозер, інакше не назвеш. Ну, от що я зробила. В мене є, щас, в мене є такий напівтіньовий квітник, який знаходиться перед будинком у мене. Тут зараз, звичайно, безлад. Я копаю, вчора цілий день копала, копала все. Хто пам'ятає, хто дивиться і спостерігає за мною, знає, що в мене тут було дуже багато хост, дуже багато. Прибрала всі хости повністю, повністю. По-перше, слимаки. По-друге, вони дуже розрослися, розрослися так, що я навіть не знала, що з ними робити. Це просто монстри. Мабуть, їм тут дуже сподобалося. Звичайно, вигляд зараз ніякий, але я сюди посадила хвойники. Декілька видів тису, в мене їх три штучки, я їх посадила сюди, ось тут один тис, потім кипарисовик тупий посадила сюди, він любить затінок. Я сюди намагалася зібрати хвойні рослини, які люблять затінок. Оце туя Тедді, яка в мене згоріла минулого року, бо я не знала про неї інформації. І посадила її на сонечку, вона в мене згоріла, але я е, знайшла інформацію, як її можна ре- реанімувати.
Я це зробила, і з однієї туді Тедді в мене вийшло три отакі невеличкі рослини, невеличкі, але вона відійшла і почуває себе добре, їй теж напівтінь треба. Криптомерію. Ну, я вже розповідала, декілька сортів криптомерії в мене теж тут росте. Знову тис ягідний, але інший вже з жовтою смужечкою такою. Знову туя Тедді, знову криптомерія. На цій ділянці в мене взагалі е, планувалися тільки троянди. Троянди, звичайно, тут ростуть, деякі ось квітнуть уже е, повторно, деякі вже відквітли, деякі ще доквітають. І е, хости, які в мене тут були, вони дуже сильно забили троянди, дуже сильно. І я вирішила все ж таки переформатувати, зробити вільне місце трояндам. Е, зробила додаткове оформлення гейхерами, декілька сортів в мене є. Тут ще он лілії буду розсаджувати. Гейхерами декілька сортів є. Отакою травичкою, не знаю, що це за травичка, мені здається, що це рід осокових, вона вічно зелена, але де я її не садила, вона в мене хоч і поливалася, і все, але виглядає жахливо, тому що вона якось горить на сонці. От я її поділила вчора і спробувала пересадити е, саме в тінь. Тут також ростуть астільби. Зараз є трошки е, хризантем, але на наступний рік я їх садити тут не буду, тому що хризантеми тут в мене саме витягуються. Витягуються і не дуже гарно виглядають. Тому зараз, звичайно, ділянка має ще далеко недороблений вигляд, але вже е, якось мені подобається, як вона виглядає вже на цьому навіть етапі. Звичайно, купа, он ще буду садити і садити і садити. Буду все пересаджувати, тому отака в мене величезна робота буде найближчим часом. Але от що мені не подобається, і зараз я це змінити не можу, це мої пляшки. Пляшки, під якими вкорінюються рослини. Те, що я їх на осінь відкрила, нічого страшного немає, з ними нічого не буде. Головне, що спекотне літо вони вже пережили, але до весни вони в мене тут будуть стояти. Вигляд, звичайно, непривабливий, а навесні я їх повідкриваю, рослини з них приберу і пересаджу. І ось що я хотіла ще вам показати. Зараз, щоб не обходити далеко, <laughs> переступлю. Ось у мене тут хочу зробити такий а-ля Ах, китайський, японський квітничок. В мене тут оцей клен червонолистий, маленький. Я купила його у лютому місяці в цьому році, я його показувала. Він був такою цурпалкою манюсінькою, що я думала, взагалі нічого не виживе. Але він прижився, гарно виглядає, гарно себе почуває, йому тут сподобалося. Оця травичка, яка в мене росте вже роки три, але вона теж не могла їй місце знайти. Це трава хаконіхлоя, називається, дуже цікава травичка. Вона такий жовтий колір, бачите, має такі смужечки яскрава. Теж для тіньової ділянки, але я не могла їй знайти місце. Ну і офіопогон, бачите, ось темненький офіопогон. Теж в мене ну, не хотів рости ніяк, тут більш-менш себе почуває нормально. І от я таку е, композицію створила, два офіопогони, попереду хаконіхлоя, вона там напускала стрілочок, сподіваюсь, вона відійде. І оцей червоний клен, ну а ззаді туя, ззаду туя Тедді маленька. І оцей, оцю композицію, поки вона манюсінька, вона, звичайно, ніякого вигляду не має. Але я сподіваюся, поступово-поступово це наросте. Я сюди хочу додати камінчиків і зробити тут такий невеличкий японський акцент, якщо це в мене вийде. Бо дуже-дуже мені подобається такий стиль. І е, десь його зробити в мене ніяк не виходило. А ось саме тут, сподіваюся, що я зроблю. І так, на цій ділянці я намагаюся створити вічно-зелену композицію з гейхер і е, хвойничків, або яких зла, якихось злакових. Ну і, звичайно, троянди. Троянди залишаються акцентом, все інше буде їм в підтримку. Ну, е, саме так хочу зробити. Сподіваюсь, в мене все вийде і все буде добре. Ну, це півроботи, півроботи, кажуть, не показують, але ж знаєте, як хочеться показати, коли починаєш щось таке глобальне і велике, тому, вибачте вже, що показую вам такі, таку е, занедбану ділянку ще, але з великою, з великим, як на мене, потенціалом. І подивимося, що буде весною, і тоді, коли я все це приберу і пересаджу. Ну, от чим я хотіла з вами поділитися. І думаю, що у багатьох зараз восени дуже багато різних цікавинок на осінню пересадку і зміну своїх ділянок. Тому бажаю всім успіху, гарних квітучих ділянок. Ось троянда Керіо, не можу від неї відійти, просто красуня, просто красуня. Вона в мене вже третій раз за сезон квітне. Такі жовто-гарячі квіти. Неймовірна красуня. Все, тоді, як завжди, до побачення і далі буде.